Всім вам миру Божого, з вами місія Слово Божє, якими являються доктора теології, пастиря Салтаненка, Станіслав і Юлія. І знаєте, хочу з вами поділитися тим, що я подивилася на каналах Салтаненка прекрасний ролик про те, як не втратити своє достоинство, тому що достоинство втратили ангели. І ангели, вони були створені Богом ще до сотворення людини. І коли Бог творив людину і всі умови для людини, і тоді, знаєте, ангели ці вони лікували, вони радувалися. І Бог створив і ангелів на небі, і на землі людину, щоб прибувати з ними, щоб для себе. Бог він творив все для себе. І коли ангели, вони побачили, що люди, вони дуже гарні, ну, Бог їм сказав охороняти людей, але вони його не послухались, вони е, відвинули волю Божю е, вообще в сторону. І тому вони почали спускатися, е, з'єднуватися з людьми, і вони почали, і тому почали народжуватися е, ріфаїми, е, циклопи, в общем, огромні-огромні великани, уроди. І у них в голові одні були помисли, самі злі, вони робили все зло на землі, убивали, все розтаптували, людину розривали, грабили, все, що можна було, вони робили таке зло на землі. І вони, ангели, вони втратили своє достоинство, і тому, і за що? І за гордості, і за те, що один ангел, один, він возгордився, і він перестав слухати Бога, і він підговорив, як би то сказати, обольстив третю частину ангелів, і вони всі полетіли з Царства Божого. І як зараз нам не втратити оце насліддя, яке приготував Бог для своїх Божих дітей, для своїх дітей, для своєї родини? Як стати мені, нам всім Божою родиною? Бог послав Сина Свого на землю, і це Слово Божє, це Ісус Христос, який віддав своє життя за кожну людину, за гріхи наші. І Він створив церкву на землі. Він поклав апостолів, пророків во главі церкви. Він дав їм ключі і дав владу на землі. І знаєте, церква являється на землі самою великою владою. І щоб мені не втратити це достоїнство, щоб мені стати дитиною Божою, мені треба прийм-, прий-, покаятися в першу очередь, тому що ми всі грішні. В першу очередь покаятися, прийняти Слово Божє, прийняти Ісуса Христа, прийняти Божих людей в моє життя і слухати їх. Божі люди – це ті, які ведуть до Бога, які ведуть до Ісуса Христа, які прославляють не себе, а Ісуса Христа, і які віддають своє життя Ісусу Христу і спасінню людей. І, знаєте, оцим прикладом, оцим е, для мене являються мої пастирі Юлія і Станіслав Салтаненко. І вони мають великий-великий результат, вони мають великі-великі плоди. Це вся-вся місія. Це там, де люди спасаються, там, де люди, вони смиряють себе під Слово Божє, під Божу владу, там, де вони слухають Слово Божє, там, де вони виконують Слово Боже і виконують пункти ученика, там, де е, діти Божі, вони стають родиною Божою, тому що Ісус, Він показав рукою на учеників, не на свою маму, не на своїх братів е, тілесних. Він показав іменно не на плоть, а на дух. Він сказав, що ученики мої – це ті, е, хто виконує волю Отця Небесного. Так що родина Божа – це та, хто виконує волю Божу. Тому що є ще воля сатани. Це її виконують гордіці. Той, хто гордий, той, хто має свою думку, той, хто каже, я з Богом напряму. Ви знаєте, з Богом напряму це були великі люди, яких обирав сам Бог. І якщо ти хочеш бути з Богом напряму, то тобі треба стати Мойсеєм, Авраамом, Ноєм. Це люди, які були друзями Богу, які виконували волю Божу. І тому, якщо ти хочеш мати з Богом прекрасні стосунки, я запрошую тебе в місію Слово Боже. Якщо ти не маєш церкви, я запрошую тебе до церкви живої, там, де ми стаємо свободними від гріхів, від всяких зависимостей, навіть від всяких болезней, від всяких проклятій. Я запрошую тебе. І Бог, він дає, знаєте, він робить, коли ми приєднуємося до Господа, до Божого Слова, до церкви, Бог, він тоді е, те, що розрушається в нашій житті, він тоді все допомагає восстановлювати. І тому я вас запрошую, всім вам миру Божого, і нехай Господь вас благословить і сохранить для себе. Амінь.